Фармадол таблетки від головного болю.
Просування окупантів у Бахмуті зупинилося. Призупинилося. Це помітили аналітики Інституту вивчення війни. Російські окупанти продовжують наземні атаки в Бахмуті, зауважують в Інституті вивчення війни та на його околицях. Але за останні два дні не досягли жодних територіальних успіхів. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Там зазначили, що Збройні сили України відбили російські атаки на північний захід від Бахмута. Крім того, українські військові продовжують бої, щоб відкинути вагнерівців від дороги Хромове-Часів Яр, важлива дорога. А російські регулярні війська ведуть позиційні бої зі Збройними силами України на північний захід від Бахмута. Богдан Мірошников, журналіст, який спілкується із українськими військовими, які відвоюють наші позиції в Бахмуті та стежить за ситуацією, станом на ранок сьогодні, двадцять п'ятого квітня, повідомляє наступне. Важкі бої тривають за дорогу біля Хромового. Сили оборони відкинули нещодавно звідти росіян подалі, але вони знову підібралися впритул до траси. Ситуація складна та динамічна, зауважує Мірошников. Ворог продовжує тиснути на вулицях Леваневського та оборони, щоб підібратися до західних кварталів, де знаходяться багатоповерхівки. Ми розуміємо, для чого це робиться, тому що росіяни систематично використовують тактику, сирійську тактику випаленої землі, аби руйнувати багатоповерхівки, аби не було звідки вести оборонні дії нашим захисникам. Окрім того, як повідомляє Мірошников, західніше залізниці ворог створив уже кілька невеликих плацдармів. Звідти вони просуваються переважно у бік танкової бази. У напрямку Іванівського окупанти мали незначні успіхи. У напрямку Міньківки без змін. В цілому ситуація залишається в Бахмуті вкрай складною та знаходиться на межі, але її у певній мірі вдається контролювати. Бахмут – це Україна, український Бахмут, українська фортеця тримається. Кухар Путіна, незаконний власник незаконної приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин знову марить і заявляє, що, мовляв, Бахмут уже майже у них в кишені і справа за, за малим, і вони можуть так собі легесенько пройти на Слов'янський Краматорськ. Давайте почуємо, про що він там мріє.
Ничего не мешает войскам уже сейчас идти на Славянск-Краматорск. Группировка ЧВК «Вагнер» полностью сковывает противника на Бахмуте. И самостоятельно на Славянск-Краматорск не пойдет. Поэтому милости просим. Оперативный простор полностью открыт.
Зараз, звісно, головна увага і всього світу прикута до Бахмута і українського командування. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в одному зі своїх свіжих інтерв'ю для ресурсу Р Б К Україна зауважив, що так запекло б'ються за Бахмут російські окупаційні війська, оскільки це єдине місто, де в них хоч щось вдається, і то зовсім незначні ці успіхи. А для Пригожина, як зауважує Буданов, це взагалі просто питання виживання. Тому він от так і, і мріє, і марить взяттям Бахмута, тому що Якщо він його не візьме, то і його вже, напевно, не здайдуть. Ну, потім там напишуть, що героїчно, як вони кажуть, загинув в боях за Бахмут. За словами Буданова, Пригожин уже б і сам радий насправді здатися і перестати марно брати десятий місяць Бахмут, але в нього немає, немає варіанту шляху назад, а шлях вперед перекритий нашими Збройними силами України. Тому оці заяви Пригожина про те, що, мовляв, відкрито їм наступ на Слов'янськ та Краматорськ, вони не відповідають дійсності. А тим часом, окрім того, і командувач східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський і президент України Володимир Зеленський синхронно а, оголошують, говорять, що Україна не може відступити з Бахмута, оскільки це розширить фронт, тому ми будемо тримати позиції в Бахмуті, Бахмуті, аби не дати шансу російським ворожим військам розширити фронт, захопити більше наших територій. І якраз, щоб це не стало трампліном наступу на Слов'янськ і Краматорськ, ми тримаємо Бахмут. Ну і окрім того, стратегічно ми там знищимо велику кількість ворожих окупантів, окупантів, тих самих вагнерівців. Попри те, що противник не залишає спроби взяти Бахмут в кільце, ми тримаємо Бахмут, і Бахмут – це Україна.